Я, Іван Сергійович, українець з бандерівськими поглядами. Сьогодні хочу відповісти на відео одного дідуся із загонів Путіна. Як колись казав їхній президент Володимир Володимирович Путін, будемо мочити і в туалеті. А ми, українці, будемо мочити вас не тільки в туалеті, а й на радіо та телебаченні.
Скажите, что вы думаете об объявленном контрнаступлении Зеленского?
Ну, я могу сказать Зеленскому, что это все зря. Он только потеряет. Очень многое потеряет. Это лучше ему сразу сказать, что я сдаюсь, и пусть он не вздумает ничего. Россия к этому готова. И оружие такое, что просто вы, исп- вы испытываете терпение нашего великого, великого президента Владимира Владимира Путина. Вы понимаете, он за народ вырвет всем глотки вам. Так оно и будет. Запомните это. Ваше наступление, и вы, товарищ Байден, можете в одно место засунуть.
Кожне твердження цього дідуся не має під собою жодних аргументів. От перше, він каже: Зеленський, здавайся. Цього неможливо зробити в нашій країні, навіть будучи Господом Богом. Народ на це не піде ніяк і ніколи. Друге, не випробовуйте терпіння Путіна. Він за народ порве всіх. Але відповідь моя, пішовши спасати російськомовне населення в Україні, він поклав насмерть в десятки разів більше спасателів, ніж зміг спасти. Так що не рватиме Путін за народ нікого. Він за себе особисто рве свій ваш же народ, тих же бурятів і так, тому, так далі.
У нас, третє, найкраща зброя. От прошу всіх блогерів Російської Федерації, поясніть цьому дідусеві, що українці фактично з рогатками в руках знищили їх славетну Кантемирівську танкову дивізію під Києвом. А зараз збивають ваші новітні кинджали, іскандери майже з стовідсотковою вірогідністю над Києвом. І це правда. Якщо розробників кинджалів саджають у вас у в'язницю по статті «Державна зрада» за те, що вони, мовляв, збрехали Путіну, що їхніх кинджалів збивати не можна, а їх збивають. Ви зараз на фронті починаєте використовувати танки Т п'ятдесят п'ять. Так що, будь ласка, поясніть цьому дідусеві про зброю, бо він точно не в темі, якщо так фанатично захищає і зброю, і Путіна. Загальний висновок. Дідусь цей несе повний бред. Це від незнання ситуації. Уже на даний момент потрібно спасати Путіна. І, мабуть, від того народу, за який він всіх порве. На цьому все. Підписуйтесь, будь ласка. Спасибі тим, хто мене наразі дивиться. Бувайте здорові!